Усім привіт, друзі! Сьогодні детально розберемо з вами п'ятизіркового електроперсонажа Яє Мико. Подивившись, який, ви зможете розібратися з популярними збірками та механікою персонажу. А також, якщо у вас її немає, ви зможете вирішити, стоїть ли її вибивати на свій аккаунт. Розглядати будемо в такому порядку. Спершу подивимося артефакти і підберемо найкращий сет. Потім подивимося на зброю. Після цього розглянемо таланти і поставимо пріоритети їх прокачки. А в кінці ми роздивимось її сузір'я. Заварюй собі смачного чайку, бери смаколики, ну а ми будемо починати. Ну а поки ми далеко не зайшли, постав вподобайку і не забудь підписатися. Також я буду дуже радий, якщо ти оставиш коментар. Артефакти. Тут ми розглянемо доступні сети і підберемо найкращий. Поки ти не достиг сорок п'ятого рангу, беремо два куска гладіатору і два куска берсерку. Це буде найкращим рішенням на початку гри. По досягненню сорок п'ятого рангу перед нами дійсно відкривається дуже багато комбінацій. Давайте їх розглянемо і спробуємо оприділитися, які же все-таки потрібно взяти. З приходу Сумеру і дендрореакцій дуже непогано виглядає на ній сет Рьову ярості. Два предмети збільшують бонус електрошкоди на п'ятнадцять відсотків, а чотири предмети збільшують шкоду реакцій, перевантаження, заряджений, напівпровідник та вегетація на сорок відсотків. І це буде дуже потужно, коли ми будемо наносити електроурон по ворогам, на яких є дендростатус. Але якщо ти не граєш з дендро, тоді нам на допомогу приходить утихомирюючий грім. Це буде дуже потужний сет для нашої Яє Міки. Два предмети підвищують електроопір на сорок відсотків, а чотири предмети збільшують шкоду електроурону на тридцять п'ять відсотків. І це дуже-дуже потужно. Але знайти чотири куски даного сету з дуже гарними доп-статами буде тяжко. Тому можна буде взяти декілька комбінацій. Однією з комбінацій буде два куски гладіатору і два куски реву ярості. Два предмети гладіатору збільшать нам силу шкоди на вісімнадцять відсотків, а два предмети реву ярості збільшать електрошкоду на п'ятнадцять відсотків. І це виглядає дуже непогано. Ще однією дуже непоганою комбінацією буде два куски церемонію стародавньої знаті і два куски реву ярості, де два куски знаті збільшують шкоду вибуху стихій на двадцять відсотків, а два куски реву збільшують електрошкоду на п'ятнадцять відсотків, і це теж дуже потужно. Так які ж все ж таки вибрати артефакти для нашої яї? Це залежить від твого отряду. Якщо ти граєш з дендро, то я би рекомендував тобі однозначно брати сет реву ярості. А якщо ти граєш через електро, тоді краще буде взяти сет утримуючий грому. Ну якщо в тебе є гарні куски для двох комбінацій і тобі не хочеться йти фармити заново новий сет, ти можеш використовувати їх.
Давай тепер розглянемо з тобою, які нам будуть потрібні куски в артах. Годинник ми будемо шукати на силу атаки. Кубок ми будемо шукати на електрошкоду, корону на крит шкоду або крит шанс. Дивимось співвідношення один к двом. У допстатах ми завжди будемо шукати крит шкоду, крит шанс, силу атаки в відсотках, восстанову і мастерство стихій. Сподіваюся, з артефактами ти зміг розібратися і підбереш найкраще рішення для своєї яї. Ну а ми тим часом переходимо і будемо підбирати найкращу зброю для неї. І дійсно, найкращою зброєю і топ один буде її сігна Істина Кагури. Її неймовірно висока крит-шкода, також дуже непогана базова атака і робоча пасивка робить цю зброю топ один. На другому місці розполагається молитва святим вітрам. Завдяки високому крит-шансу і базовій атакі, також дуже непоганої пасивки, ця зброя зайняла таке високе місце. На третьому місці розполагається чотирьохзіркова книга «Пісень мандрівника», але вона повинна бути ер п'ять обов'язково. Благодаря своїй непоганій базовій атакі і крит шкоди вона займає таке високе місце. Трохи від неї відстає на четвертій позиції Небесний Атлас. Завдяки дуже багато сили атаки і допстату ця книга займає топ чотири. На п'ятому місці розполагається Сонячна перлина, зброя із нашого Б П. Завдяки непоганій базової атаки, допстату в крит шанс і непоганої пасивки займає столь високі позиції. А на шостому місці розполагається Чорногорський агат із магазину Паймон. Непогана базова атака, дуже гарна крит шкода, не завжди робоча пасивка дає їй таку позицію. На сьомому місці розполагається морський атлас. Чому він так високо знаходиться? Тому що він є безкоштовним, в нього дуже непогана базова атака, дуже гарна робоча пасивка. На ер п'ять вона дуже багато дає елементального урону. І ще, якщо ти граєш через дендро, то ця книга буде займати п'яте місце серед усіх книг. Розглядати іншу зброю не маю сенсу, тому що Атлас являється безплатним рішенням і буде краще або такий же по силі, як і остальні книги. Сподіваюся, по зброї ти все зрозумів і зміг підібрати найкращу для своєї яї. Ну а ми тим часом переходимо до талантів, де розставимо пріоритет їх прокачки і подивимось на її пасивні таланти. Спочатку ми все підіймаємо до шостого рівня, потім нашу єшку і ультимейт підіймаємо до восьмого, після чого нашу єшку підіймаємо до десятого рівня, потім ультимейт до десятого рівня.
Звичайні атаки підіймати будемо до восьмого рівня, коронувати їх не обов'язково. Давай тепер розглянемо пасивні таланти. Як завжди, я буду пояснювати своїми словами, але ти можеш нажати на паузу і сам їх прочитати. Божественна тінь святилища. Коли один із трьох тотемів зникає з полю бою, ми заново його можемо встановити. Просвітлене благословління дає нам нуль цілих п'ятнадцять сотих сили шкоди нашої єшки від мастерства стихій, але це дуже мало, щоб ми збирали Яє Міко в мастерство. Медитація Яко дозволяє створити доповнительну книгу для прокачки таланту з двадцятип'ятивідсотковим шансом. Сподіваюся, що тобі з талантами все було зрозуміло, і тому ми зараз перейдемо і будемо розглядувати сузір'я для нашої Яє Міко. Тут я теж все розповім своїми словами, щоб було більш понятно, але ти також можеш поставити на паузу і сам прочитати. Перше сузір'я – підношення Яко дає нам можливість восстановити моментально вісім єдиниць енергії наше Яє при іспользуванні ультимейту. Друге сузір'я – лунний зов лису. Наш ультимейт создається другого рівня і збільшується радіус атак на шістдесят відсотків. І це дуже потужне сузір'я. Третє сузір'я – сім чудових перетворень. Він збільшує на три єдиниці талантів нашу єшку. Четверте сузір'я – блискавка червоної вишні. При використанні нашого ультимейту збільшується бонус електрошкоди на двадцять відсотків на п'ять секунд. П'яте сузір'я – нескінченні глузування. Збільшує на три єдиниці талантів ультимейт. Шосте сузір'я – заборонено мистецтво. Наш ультимейт ігнорує шістдесят відсотків захисту противників. Вибивати її сузір'я вирішувати лише тобі. Сподіваюся, тобі гайд сподобався. Якщо я десь щось пропустив або допустив помилку, можеш виправити мене в коментарях. Усім гарної гри, нехай вам щастить, підписуйся, став вподобайку і до скорих зустрічей!